Та вон сідайте туди, там всього. Я просто... Та, да, ладно, я, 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 я здорова, в мене довідка є.
Ти ж здорова.
Да.
Е, доброго дня, шановні колеги. Порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету на двадцять шосте нуль дев'яте. У нас є одне питання щодо інформа-, інформації щодо статутних капіталів е, певних ел ка пе. Е, хто за такий порядок денний? Дякую, рішення прийнято. Е, інформую про те, що е, керівники даних заявлених ел ка пе не подали нам інформації щодо, на якій підставі були сформовані статутні капітали, а також які кошти надходили і куди використовувалися, і як вносились статутні капітали в реєстр. Відповідно, я було обговорена пропозиція щодо надання їм додаткового часу до середи наступного, наступної середи, тобто два дня. Це черговий раз ми даємо якийсь час. Е, власне, за тими чотирма пунктами, тобто на якій підставі, які кошти надходили, куди кошти використовувалися, як вносили статутні капітали в реєстр. Е, і в середу тоді приймаємо рішення. Попередньо проговорили про те, що ми виносимо це питання на сесію окремим питанням, проговорюємо сесійно і приймаємо рішення щодо або звернення в правоохоронні органи, або якесь інше, можливо, буде в депутатів рішення. Тому е, думаю, що нам проголосуємо, тобто за, за виклик на середу, чи, чи та?
Так. Ми вже голосували, в принципі.
Ну,
То просто це питання треба перенести, напевно.
тоді переносимо до середи дане питання, даємо ще час останній для вказаних ел ка пе і ка пе. Хто за?
Е, чекай, давай так.
Та-та-та.
Наперед, ми зараз не прийшли, отак як нам сьогодні принесли два папірчика. Ні, це має бути чітко. Статутний капітал сформований на підставі, до того розпорядчий документ.
Та тут чітко прописано все, що ми хочемо. Тут є чотири пункти.
Ну дивись, от нам дали, от нам дали.
Ну нам дали не то, що дали, дали от...
От.
Чому не то, що дали?
От бачиш?
Тому що, дивіться, тому що я хочу розуміти, куди вони пішли, ці
От ти ж кажеш, тут чітко прописано, але тут не то дали.
Я вон окрема таблиця ще стоїть, вон відео те, що я сказала.
кошти. Я в комісії.
Ні, ви до того даєте розпорядчий документ, на підставі чого воно сформовано, хто підписав цей розпорядчий документ, як ви внесли, до того реєстраційна картка, до того виписка.
Я
Ну це так, я, я пам'ятаю, як відбувається в Львівській міській раді по всій строгості закону, розстрільної тройки. А от я хочу так само тепер побачити, як ви це зробите.
Ну, от дивіться, дизель-генератор п'ятсот дев'ятнадцять тисяч. Це один генератор був куплений. От я просто хочу зробити один генератор. Тобто для того, щоб я здійснила свій деп-, ну, тобто контроль, так, тобто, який, який мені дає право закон, я маю розуміти, що це за дизель-генератор за п'ятсот дев'ятнадцять тисяч. І уявіть собі, як я впаду в обморок, якщо це буде якийсь десятиватний, <laughs> розумієте? Ну, тобто, а може це якийсь мега крутий.
Він стоїть в дворі, в дворі.
Правильно, але я ж не знаю, де він стоїть.
Там є два.
Має бути, має бути ж якісь е, ознаки того, одна штука, стільки-то, так, така-то специфікація. Ну, тобто, ну я не, не розумію, п'ятсот дев'ятнадцять це багато чи мало? Ну, от як я можу визначити, е, чи правильно, тому що зараз закупівля не відбувається через Прозоро. Дизель-генератор не купувався через Прозоро.
Він вже давно купився, тому що ми готувалися до.
Правильно, так я ж не проти. Я ж, ну, я об'єктивно не проти, тільки покажіть мені, що це за, за, за дизель-генератор. Тому що, коли мені подали вимпела по тисячі гривень, я, ну, в мене виник сум в тому, що нам от вкрай необхідно воювати, от без вимпелів ми не повоюємо. Що це от, от просто крайова історія. І мені подалася цифра, прошу?
А без тиру? А без тиру?
Чого?
Тир, ми ж знову у нас виходить на сесію тир.
Це окрема історія.
Брюховича, ми далі будуємо тир. А на що він? Ой, Грибовича.
Я слухаю, думаю,
Ну, а, а без, а без, ну я, я теж не знаю, ну, але послухайте, і таких питань насправді багато.
А без тиру я не знаю, як ми будемо воювати. Для мене це взагалі загадка.
Не можна прикриватися війною і, і невідомо, куди витрачати кошти, ну чесно, навіть якщо, якщо це важливо, доводимо, що це важливо і все, закриваємо питання.
Але воно Грибович, Брюхович.
Ну, але я чомусь впевнена, що без вимпелів ми б могли так само якісно воювати всі.
Це виключно запити бригади.
Я сумніваюся, що бригаді потрібен вимпел. Я точно, послухайте, я сім е, місяців живу на волонтерському складі. І я точно знаю, що потрібно бригадам. І ще не один до мене не звертався за вимпелом, от чесно, от я вам клянусь.
Чекай,
Звертались за всім чим завгодно, але за вимпелом не зверталися.
Ви це така штучка, знаєш, як в піонерському таборі давали.
Вимпел, ну така от штука.
президент України, так? Ну, та що?
Ні, президент, знаєш, як тут давали?
Ну я не знаю.
Е,
Ну, що на машину?
Ну ні, ні, ну
лучший, лучший загон отряд там.
За прапорами
такі штучки.
А, перепутав футболісти футболісти, я колись зустрічав.
За прапорами зверталися, я вам зараз про вимпел говорю, розумієте? Я зараз, ну, є якісь речі, які, навіть якщо вони до вас звернулися, ну от просто логічно, чи варто витрачати гроші на вимпел, чи треба купити щось таке, нас люди в боці ходять інколи, бо е, розлазяться берці.
Воно, воно, воно з бахромою такою. Добре, давай, я не маю часу, так.
Добре, так.
Е, ставлю на голосування, хто за.
Я
Переносимо. Дякую, рішення прийнято. Е, друзі, ми закриваємо дане засідання до середи, до дванадцятої.